Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, продовжуємо серію розбирально-повчальних відео для вас, щоб ви були в курсі тому, чому 25 років це не стаж, там 20-25, да? Чи відбувається дискримінація людей, які вийшли на цілком законних умовах, а зараз отримують менше, ніж інші, і взагалі з цією пенсією. Тож, давайте розберемося. Стаж 20-25 років, який був цілком законний при виході на пенсію в часи до 2018 року. Так, це вважалось повноцінний стаж, повноцінна пенсія, пенсіонери мали повне право виходити, а як ми знаємо, закон зворотньої дії немає. Зараз чомусь такі пенсіонери отримують менше, ніж інші, і коли йдуть різного роду добавки, доплати, ще щось, їм, на жаль, не нараховують. Чому так відбувається, з яких це пір почалось, чи можливо це оспорити взагалі з цією ситуацією? Зараз все вам детально розповім, але перед тим хочу запропонувати вам долучитись до каналу свого, можна сказати, резервного, але це не зовсім резервний канал, це канал, де висвітлюються найголовніші новини України. На Народній думці ми продовжимо розбирати пенсії, субсидії, виплати, доплати, нарахування, основні новини для українців соціального характеру, а там будемо розбирати основні новини, найголовніші новини України в цілому. Зовсім інший формат, зовсім інші відео, зовсім інші новини. Тому, будь ласка, долучайтесь, будете знати корисну інформацію в зручному, як завжди, для вас форматі, зрозумілому, що саме головне. Переходьте, запрошую. Тож, а ми розбираємося з цим питанням тут. Тож, пенсіонери до 2020, вибачаюсь, <laughs> вже в голові 2028, до 2018 року, до пенсійної реформи, мали повне право виходити на пенсію зі стажем 20 років для жінок, 25 для чоловіків, і то вважалось повноцінно. Якби проблеми нема в тому, що людям пенсію виплачують далі. Тобто, ну, пенсія нараховується. Слава Богу, не зробили такого, що кажуть, ого, а вас же стажу не вистачає, йдіть доробляйте. Да? Уявляєте, там, тим же людям по 70, 80. Ні, такого нема, але їхня пенсія в рази менша, ніж ті, хто вже вийшов по 30-річному стажеві.
Чому так відбулось і чи нараховують їм пенсію правильно? Відбулось це по одній причині, це наше недолуге законодавство і оці їхні рішення Кабінету міністрів, постанови, якісь доповнення і неприймання законів. Тобто все вирішується не через закони. Верховні Ради усіх скликань чомусь бояться на себе брати зобов'язання приймати все на законодавчому рівні. І через це вилазять оці плутанини, оці нерозберіхи і дотяжки, уравніловки свого роду, коли людина з 10 роками стажу отримує так само, як людина з 30, що взагалі не зрозуміло, як так може відбуватись. Но тим не менше, в нас це відбувається. Тому, дивіться, розпочалась пенсійна реформа в 2018 році, відповідно до якої до 2028 року взагалі потрібно буде мати не менше, ніж 35 років стажу. 35 років стажу. Де його взяти, коли зараз більша половина працює не завжди в чисту, да? Або немає роботи взагалі. Ну, розбираємо тих. І прийняли такі норми, постанову Кабінету міністрів, ще раз, постанови, то не закон, то постанова, яка діє до цих пір, що пенсіонерам, у яких є норми стажу 30 років для жінок, 35 для чоловіків, платять не менше, ніж. Кожен рік це не менше, ніж збільшується. Так? От наразі це не менше, ніж 3370 гривень. Якщо ви пенсіонер і у вас там 20-25 років стажу, ви цілком законно вийшли на пенсію, вам за 65 років навіть, да? Як вам нараховується пенсія? Пенсія нараховується по вашій формулі, суто, ну, по формулі пенсійного фонду, суто по формулі пенсійного фонду. І в такому випадку, якщо та пенсія нижча, ніж 3370, вам платять менше. А якщо в людини більше стажу, і її пенсія по формулі вийшла нижче, ніж 3370, їй дотягують до тієї суми. Тобто, якщо розібратися по законодавству, то обом пенсія нараховується однаково, обом категоріям 25 років стажу і 35 років стажу, там, чи 25 і 30. Так.
Но тим, в кого 25, не застосовують оцих всяких різних роду дотяжок, а тим, в кого вже туди більше, да, за 35, то починають її дотягувати, досипати, щось туди додати, домішувати, як це не назви, да, через так звані постанови Кабінету міністрів. І таким чином виходить, що в людей пенсія більша, да, в інших, тих, в кого от, більше того стажу. І люди, які вийшли на пенсію, які отримували непогані пенсії, зараз починають дуже сильно відставати через те, що їм не дотягують. І виходить навпаки, ті, в кого 35 років стажу і мало отримували, і ті, в кого 35 років стажу і платили більші внески і середньо отримували, зараз отримують плюс-мінус однакову пенсію. Тому що тим дотягнули, а цим порахували по формулі. Отака уравніловочка, на жаль, виходить. Чи можна якось тим 25, в кого 20-25 років стажу, збільшити? На жаль, ні. Тому що в пенсійному вам заявлять, що у вас все розраховано по формулі, а відповідно до тої постанови вас не включено в список. Чому ті пенсіонери отримують малу пенсію? Ну, по-перше, пенсія розрахована відносно стажу і все, що вище їм доплати за наднормовий стаж, не нараховується, так? А по-друге, що в той період, якраз такий був період, коли пенсіонери отримували, на жаль, більшість пенсіонерів отримували малу зарплату. І таким чином та мала зарплата створила малий коефіцієнт в формулі розрахування пенсії від пенсійного фонду. До речі, якщо хочете мені розібратися, я можу то зробити, вам допомогти. Але там все настільки запутано, що лізти туди в мене нема дуже великого бажання, хоч я знаю, як то все відбувається, но як то логічно просто пояснити, у мене не вкладається в голові, то якось треба сісти, обдумати з математичної точки зору. І як висновок робимо, що пенсіонери з 25-річним стажем отримують, ну, грубо кажучи, по закону повноцінну пенсію. Хоч дійсно я з вами согласний, що згоден, що вона дуже маленька, що вона не перекриває потреби пенсіонерів, що до 3000 гривень як на ті гроші вижити, да? Ну там чи трошки більше трьох, це більшість так отримує, на жаль, що то все Ну, ні про що мова, да? Але відповідь на ваше питання, що вона розраховується відповідно до формули нарахування пенсійного фонду. І та формула, чи є вона коректною, чи є вона вірною? Ні, вона зовсім невірна, тому що там застосовуються коефіцієнти застарілого стажу, застосовується за наднормовий стаж по мінімальному, а не по вашій пенсії. Да? Ну, коротше, попридумували такого, щоб тільки людям лишнього, не дай Бог, не заплатити. Тож, і далі допомагаю вам розібрати ситуацію. Дивимось народну думку, розбираємось разом, пишіть свої бачення цієї ситуації, відгуки в коментарях. Буду радий прочитати. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.